Вітаю, з вами канал Sama varila. Сьогодні я покажу рецепт рогаликів, які колись пекли наші бабусі. Крихкі, ніжні і неймовірно ароматні. Секрет простий – тісто на смальці. Вони тануть у роті і точно повернуть вас у дитинство. Тож ми беремо смалець кімнатної температури, додаємо борошно, солимо, трішки додаємо ванільного цукру і перетираємо все в крихту. Додаємо сметану і замішуємо тісто. Тісто має отриматися еластичне, м'ягеньке. Його потрібно прибрати в холодильник мінімум на дві години. Моє тісто пробуло в холодильнику майже дві доби, бо я про нього забула. Коли ми дістали, ми розділяємо тісто на чотири частинки. Коли працюємо з однією, три інші залишаємо в холодильнику, бо тісто на смальці, воно досить примхливе. Припиляємо стіл мукою і намагаємось розкатати ідеальне коло. Якщо ж у вас не отримується це коло розкатати, не біда. Ми можемо завжди обрізати зайві фрагменти, при цьому використавши їх як матеріал для наших рогаликів. Тож розкачуємо тісто достатньо тонко. І далі, я забула вас попередити, потрібно підготувати начинку. У мене була макова, ви можете скористатися повидлом, але воно має бути дуже густим. Розкладаємо начинку на кожен шматочок нашого тістечка. Я розрізала його в формі трикутників і далі закручуємо. Чудовою ідеєю буде залучити до цього процесу своїх дітей, щоб вони вам допомагали. Це дуже просто зробити і до того ж цікаво потім буде подивитись на результат, який отримається в кінці. Розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів, рогалики викласти на форму, застелену пергаментом, і відправити в духовку на півгодини, хвилин двадцять приблизно. Гарячі рогалики обваляти в цукровій пудрі.